Якщо ТЦК надало вам відмову у відстрочці, виключно посилаючись на те, що ви не надали того достовірного документу, який спростовує інших ваших дітей, враховуючи витяги з ДРАЦСу, яких не існує, тоді це відео для вас. Попереднє відео я вам викладала з метою підтвердження наявності рішення суду позитивного для нас. Зараз протягом цього тижня мені клієнти надсилають аналогічні, як знаєте, як то кажуть, шаблонна відмова виключно на цих підставах. Прикріпляю тут зараз вам, щоб ви розуміли, якщо ваша ситуація така ж, алгоритм дій для себе вибудували. Що ми повинні розуміти? Така відмова є протиправною і є вже рішення суду, яке на цьому базується. А що потрібно знати? Потрібно знати те, що, по-перше, ми маємо звернутися до суду. Якщо ви до цього готові, єдиний спосіб захисту наших прав в судовому порядку. Позитивний кейс уже є, тому якщо у вас є аналогічна відмова, ви не знаєте, що з цим робити, звертайтеся.